Триває триста п'ятдесят восьмий день від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. В результаті за останню добу російська армія втратила ще шістсот дев'яносто військовослужбовців. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок шістнадцятого лютого окупаційні війська Росії втратили сто сорок тисяч чотириста шістдесят військових, три тисячі двісті дев'яносто шість танків, шість тисяч п'ятсот сімнадцять бойових броньованих машин, дві тисячі триста шість артилерійських систем, чотириста шістдесят шість реактивних систем залпового вогню, двісті тридцять дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті дев'яносто вісім літаків, двісті вісімдесят сім гелікоптерів, дві тисячі дванадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ять тисяч сто шістдесят сім одиниць автомобільної техніки та двісті дев'ятнадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.